І ще хочу додати до порядку денного одне питання тут з двох сторін. Зараз я розкажу. Прошу включити в порядок денний це питання. Це є звернення, депутатське звернення, то подала його я, про звернення до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісті відсутніх, померлих захисників і захисниць України при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійсненні підприємницької діяльності. Я прошу включити, а потім розкажу. Порядок денний.
Все, камера включена.
Так.
Засідання постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку, молоді, спорту, міжнародної співпраці та регламенту. Присутні на засіданні три члени комісії. Є пропозиція розпочати і порядок денний розданий вам на руки. Плюс до порядку денного включити питання про звернення до Верховної Ради.
Угу.
Це буде яке в нас там сьоме питання. Сім питань. Пропозиція розпочати і прийняти
З доповненням.
затвердити порядок денний із доповненням.
Угу.
Прошу проголосувати.
Данилюк.
За.
Лисюк у нас відсутній. Захарчук відсутній. Трукон.
За.
Кашперук.
За.
За три, порядок денний затверджений.
Про внесення змін в рішення міської ради номер 1/18 про утворення виконавчого комітету міської ради зі змінами, внесеними рішеннями міської ради.
До нас надійшла заява від члена виконавчого комітету Максимчук Оксани Адамівни. Прошу виключити мене зі складу виконавчого комітету Ківерцівської міської ради у зв'язку з сімейними обставинами. Вона змінила місце проживання, виїхала з нашої області, тому не може більше відвідувати засідання виконавчого комітету. Також ще прошу внести зміни в це рішення і включити пункт другий. Вчора надійшла заява від Фика Василя Вікторовича, який просить включити його до складу виконавчого комітету Ківерцівської міської ради восьмого скликання як заступника начальника 6-го ДПР ГО ДСНС України у Волинській області. Як ви знаєте, що у нас за посадою входить начальник, так, пожежної.
Пожежна?
Кузьмов звільнився, він був членом виконавчого комітету, відповідно вийшов з членів виконавчого комітету. І тут ми включаємо заступника Фика Василя Вікторовича.
<clears throat> Прошу членів комісії визначатися. Прошу проголосувати із доповненнями.
Угу. Доповненнями, так.
Данилюк.
За.
Трокун. Шпирук.
За.
За три рекомендація прийнята.
Наступне про внесення змін до програми соціального захисту населення та соціальної підтримки учасників бойових дій, бійців добровольців, членів їх сімей, а також сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти військовослужбовців Ківерцівської міської територіальної громади на 2025 рік.
Даним проектом рішення пропонується збільшити фінансування даної програми на 260 тисяч. Кошти будуть направлені на 210 тисяч на надання матеріальної допомоги на відшкодування витрат за встановлення пам'ятників загиблим військовослужбовцям та 50 тисяч на оздоровлення деяких категорій захисників України та членів їх сімей відповідно до положення. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування, щоб дане питання винесено було на сесію.
Данилюк.
За.
Трокун. Шпирук.
За.
За три рекомендація прийнята.
Наступне про внесення змін до програми фінансування заходів державного, обласного, місцевого значення Ківерцівської міської територіальної громади на 2025 рік, затвердженої рішенням сесії.
Збільшуємо фінансування на 50 тисяч. Кошти будуть направлені на відзначення державних свят, професійних свят, ювілейних дат, придбання подарунків та надання одноразової грошової допомоги. Прошу підтримати.
Які пропозиції? Голосуємо.
Да.
Данилюк.
За.
Трокун.
За.
Шпирук.
За.
За три рекомендація прийнята.
Наступне про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту на території Ківерцівської міської територіальної громади на 2025 рік, затвердженої рішенням сесії.
Збільшуємо фінансування на 50 тисяч, 30 тисяч буде направлено на проведення фізкультурно-оздоровчих заходів та 20 тисяч на придбання спортивного інвентаря. Прошу підтримати.
Трохи тобі попадає.
Ні,
Ні.
Ні.
програма міської ради.
Це навіть і спортивні заходи, які організовуємо ми. Ну, громада,
Міська рада.
А.
міська рада.
Голосуємо.
За.
Данилюк.
За.
Трокун.
За.
Шпирук.
За.
За три рекомендація прийнята.
Наступне про звернення до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України.
Це України. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії звернення депутатів Ківерцівської міської ради до Верховної Ради України.
І підтримати щодо підтримки даного законопроекту. У зв'язку з продовженням повномасштабної війни та зростанням кількості громадян, які потребують не лише вдячності, але й реальної підтримки з боку держави, надзвичайно важливою є ініціатива, закладена в законопроекті про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, захисників і захисниць України при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійсненні підприємницької діяльності. Законопроект передбачає системну державну допомогу цій категорії громадян у доступності до земельних ресурсів, започаткуванні фермерської чи підприємницької діяльності, пільговому кредитуванні, освітній підготовці, правовому консалтингу та реалізації продукції. Так, зокрема, даним проектом закону передбачається надати право учасникам бойових дій, членам сімей загиблих, захисників, захисниць, особам з інвалідністю внаслідок війни, які виявили намір проводити господарську діяльність у сільській місцевості на першочергове отримання в постійне користування 2 гектар землі сільськогосподарського призначення та для ведення фермерського чи особистого селянського господарства. Тобто цей законопроект призначений для підтримки таких вразливих категорій населення, якщо вони звільняються із військової служби, і щоб якась була їм допомога на законодавчому рівні. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Прошу членів комісії визначитись шляхом голосування.
Данилюк.
За.
Крокун.
За.
Шпирук.
За.
За три, рекомендація прийнята. Різне.
Питання порядку денного вичерпані. Дякую
Справилися.
членам комісії за роботу.
На ура.